Для наших падів, звичайно, є в нас і падотримачі. Наприклад, ось це ручний падотримач, яким буде зручно а, чистити, якщо невелика ділянка або десь стіна і буде достатньо витягнутої руки. Це вже падотримач, в який ви можете вставити або вкрутити рукоятку. Він з шарнірним з'єднанням, тобто крутиться у всі сторони. Ось так він виглядає. Це Філмоп. Далі в нас Вікан, також є із рукояткою і ручний. А, кріплення трошечки відрізняється, але, в принципі, схема та ж сама. Єдине, що сюди рукоятка підходить саме вікановська. А, ось так вона виглядає. Тобто це трошечки така різьба незвичайна. Але вони в нас також продаються. Тому, кому сподобалось, можете написати нам у коментарях, ми скинемо вам повний прайс.